Для того, щоб яловича теляча печінка була ніжною, м'якою, треба просто злегка змазати її содою. Дрібочка соди з обох боків натираємо. Дякую за підказку мою знайому, а також підписницю Світочку. Світочка, якщо ти дивишся це, дякую за лайфхак. Нарізаємо так хрестиками, накриваємо, залишаємо на півгодини. Потім нарізаємо на шматочки, добре обмакуємо лише в борошні, сіль поки що не використовуємо. Обсмажуємо на невеликій кількості олії на середньому вогні з двох боків по 7-10 хвилин. За бажанням можна додати вершків і в кінці потушити в вершках і тоді вже в кінці солимо. Смакуємо. Виходить вона дуже ніжна, м'яка, ароматна і соковита. Смачного!